Жорстка історія про мене, чат. У мене в 22-му році, на початку вересня, стався параліч обличчя. Отак я максимум міг зажмурить свою міміку, бо ця не працювала. Хоча це вже трошки краще. Отак я ходив, у мене тейпами, щоб не обвисало обличчя, підтягували. Ну, перші рухи обличчя, я ходив отак, от мене повністю обличчя не рухалося десь 2 тижні точно. Тільки потім, ну десь, мені здається, більша частина обличчя десь за 2 місяці відійшла. Бачите, у мене тут обличчя обвисше. Тобто, у мене навіть зморшки на лобі були розгладилися. Як я тоді запанікував, якби ви знали. Прокидаюся, буквально вмиваюся, їм і відчуваю, що в мене їжа випадає з рота, бо губи, ну, м'язи не працюють на губах.
Я пам'ятаю, бутерброди я тоді зробила.
Бутерброд не міг откусить губами там, знаєте. Я такий випльовую, йду у ванну, розумію, очі не заплющуються нормально, німіє, балакать не можу. І паніка така. Я такий, блядь, що робить?